Десятирічна Софійка вже три роки займається у футбольній школі «Металург». До цього дівчинка спробувала себе у багатьох видах спорту, проте зупинилася саме на грі мільйонів. З самого малку грала із друзями у дворі, а потім вирішила займатися цим серйозно. Спершу юна футболістка відвідувала спортивний клуб «Шахтар», а потім перейшла до «Металурга», де займається вже півтора роки.
Ось я гуляла в дворі, там був ще хлопчик, і він займався футболом. І ми з ним гуляли якось, і мені сподобався футбол, і я вирішила займатися цим видом спорту. Мені дуже сильно подобається, дуже велике бажання є.
Тренери школи «Металург» зазначають, чимало дітей з початком Великої війни роз'їхались по інших країнах, тому нині у закладі триває набір. Заняття з футболу проходять постійно, а у разі повітряної тривоги діти разом з тренерами спускаються до укриттів. Попри складнощі, юніори все одно беруть участь у змаганнях по Україні та мають високі результати.
Конечно, очень мешают тревоги, что приходится прекращать тренировки, но тем не менее практически мы весь объем тренировочный, то, что планируем, выполняем. Были мы в мае в Виннице, очень серьезный турнир там, шестнадцать команд было, заняли второе место. Ну, там даже не, не так важно, какое место, сам факт, что поехали.
Зараз люди трішки назад повертаються, і це для нас якби така отдушина, тому що найближчим часом ми очікуємо таке нескладне, но поповнення в наших рядах.
Набір до спортивної школи «Металург» триває постійно, тому тренери запрошують долучитися до занять футболом як хлопчиків, так і дівчаток.
До нас приходять діти різних вікових категорій, і ми до себе, звичайно, запрошуємо. Але що стосується найменших наших вихованців, це дітки дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого року народження, вони можуть вже приходити до нас з вересня місяця та пробувати сили у своїй, у нашій футбольній школі.
Наразі у запорізьких спортивних закладах навчаються понад п'ять тисяч дітей. З першого вересня розпочнеться набір у двадцяти ДЮСШ на різні секції, серед яких аеробіка, гімнастика, атлетика, баскетбол і навіть пляжний волейбол. Найближчим часом планують відкрити також і секцію черлідингу.
Ми дуже уважно звернули увагу на такий вид спорту, як черлідинг, який був у дві тисячі двадцять другому році на сесії Міжнародного олімпійського комітету визнаний як олімпійський. Дуже багато дівчат та хлопців займаються цим видом спорту. Ми плануємо на найближчій сесії міської ради винести проєкт рішення на відкриття відділення цього виду спорту у дитячій юнацькій спортивній школі номер десять, в якій вже ми культивуємо ушу та спортивну аеробіку.
Аби і надалі розвивати спорт у Запоріжжі, керівники спортивних шкіл планують сформувати ще сто тридцять груп, до яких зарахують півтори тисячі юних спортсменів. Долучитись до занять запрошують дітей від шести до вісімнадцяти років. Вадим Сорвін, Роман Котляр, Антон Бондаренко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.